Доброго дня. Курочки. Вирішила поставити перший раз каченятам воду, щоб вони купалися. І дивіться, вони вже купаються. Зараз хочу зеленушечки кинути їм. Нарву зараз тут. У мене є бур'янці, всяких багато. Курчатка на вигулі. Вже не сьогодні не показувала, як я їх перегоню. Щодня і так показую, чи там через день. Ось, але я думаю, що все одно цікаво, хто любить спостерігати за сільськогосподарськими тваринами, то навіть якщо відео схожі, то люди того їх дивляться, тому що їм цікаво. Ось, ну, сьогодні не показувала, не було часу особливо. Бачите, ці тут ганяють, ці тут, без квочки вже. Вони саменькі. Повиїдали, до речі, картоплю вже давала, потрібно зараз ще щось дати. Ну, не щось, а домашню гранулку зараз із натертим, надробленим зерном я даю, та і зараз дам. То вони, їм треба зараз активно рости, що ж вони просто на вигулі, то це їм мало. Потрібно, звичайно, що давати побільше їсти. Зараз я травичку цю обірву і продовжимо. Ось до. Нате, качуряки малі. Ось як люблять травичку, зеленушечку. Цим теж вже даю. Їм уже тиждень там чи скільки, а тим їм уже 10 днів. Нате, кидаю. І водичку також налила, бачите, цим налила в меншу мисочку, таку неглибоку. Головне, щоб каченя могло, коли ставити водичку їм, головне, щоб воно могло вибратися на сушу, а то воно буде купатись, купатись, а потім змокне і може втопитися. Ось, а тим поставила більшу миску, бо вони старші, вони звідти нормально вже випригують. Вон, бачите, вже деякі навіть мокрі. Вже накупалися та й за такі вже задоволені, що капець. Тут двоє курчаток. Зараз вони поїдять, поп'ють, і я занесу їх до своїх. Вони попали в полон у мене тут за доску, залізли якось під каліткою і сиділи там. Я ну, чисто випадково їх почула, що вони пищать, і я не зрозуміла, що це таке. Зайшла набирати корма, чую, пищить щось, думаю, що це там пищить. Я на вулицю, я з вулиці, не зрозуміла, а вони між доскою отут і отуди во залізли, уявіть. Якби я не почула, то пропало б два таких гарних курчати. Бачите? А вони такі вредні, лізуть. Так, давайте зразу я, напевне. А, я одної хватить їм на день.
Ну, як на день, на півдня. Треба, до речі, десь тут у відра понасипати, щоб не носитися оце туди-сюди. Оце з цього виводка, бачите? Бандити малі. Поганці. Кш-кш-кш-кш. Тікайте. Водичка є в них. Корма насипемо. Їжте, дивіться. Їдять. Хто дивиться, хто їсть. На, тобі туди. От так. Вони картоплі наїлися, в принципі, то. Це ті, що старші. Тут кохінхінки і від кохінхінка похідні, чи як там. Бачите, які цікаві курчатка. Принесу тоді ще тих двох на вигул, а то вони бідні. Попали в полон. А ці тут, ну, будете воду капарити, то куди? Кш. То будете грязну воду пити. А це ці, де австралорпики, тут кохінхінчики і мішані, такі всякі курчатка. Давайте туди трохи їм. Все. Хай їдять. Ой, фу, парить у нас так. Фух, може знов дощ буде. Тут невідомо, чи буде, чи не буде, одне з двох. Давайте цих ще двох зловимо та й туди занесемо. Так, це туди треба занести в хату. О, он до качка вже почала купатися. Ну, зараз вона їм зробить тут болото. Качка, а ну давай. Ні-ні. Качка, давай ти не будеш оце таке робити. О, ті вже водою цікавляться, дивіться. Так. Та оце саме цікаво, коли манюсінькі починають купатися. Вони так туди лізуть і під водою потім плавають. Вже цікавляться, цікавляться вони. Може, яке зараз заплигне. Хотіла б на камеру показати, як вони смішно купаються. Так, давайте цих двох курчаток звідси заберемо. Ну що, ви поїли? Давайте. Бідні, попали в полон. Мої зайки. Поїли? Поїли. Слава Богу, що ще вчасно я їх... Дайте я вас зловлю, як мені одною рукою вас... Ой! Все. Пішли, пішли на вигул. Пішли, бідні.
Ой. Ух. Зараз закрию. О, все. Пішли. Пішли. Бандити. Бандити. Попалися, да? Попалися в пастку. Попалися в пастку. Мої зайки такі хороші. Все, пішли. Пішли до своїх. Все, дивіться, вже розгребли я тут все. Дивляться на мене. Так, і покажу вам ще ж, що ми робимо для каченят. Робимо загорожку на траві там, таку переносну, ой, не переносну, тимчасову. Ну, зараз покажу. Так, качка вже там воду накапарила курям. Ой, каченятам. Ось, дивіться. Ось папа вже приніс палки. Ось і робить тут. Будеш, папа, у відео. Чуєш, а ти будеш що, викопувати?
Ні.
А, просто робиш дірочку, да? Щоб легше запихати. Отак по кругу зараз зробимо. І сіткою натягнемо і будемо каченят випускати. Тут малі бігають. І сваряться на мене. Там воду не перевернула? Тютя. Ті лежать он там. Дивляться, що ж це там папа робить. Папа он колишки робить.